Чи потрібно отримувати довідку про відстрочці з «Резерв+»? Відповідно до постанови Кабінету Міністрів номер 559 від 16 травня 2024 року, електронний військово-обліковий документ, створений у «Резерв+», містить усю необхідну інформацію щодо підстав та строку дії вашої відстрочки. Він має таку ж юридичну силу, як і паперовий документ, тому ТЦК не можуть висувати претензії через його відсутність у друкованому вигляді. Якщо ж представники ТЦК намагатимуться направити вас на ВЛК, важливо знати свої права. Згідно з постановою Кабміну номер 560, особи, які мають чинну відстрочку, не підлягають направленню на військово-лікарську комісію. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб знати, як захистити свої права.